Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Колишній головнокомандувач ЗСУ та посол України в Великій Британії Валерій Залужний вважає, що технологічна революція створює ідеальні умови для війни на виснаження. Про це він написав у себе в соцмережах. Залужний на запрошення Королівської армії Нідерландів та Бундесверу взяв участь у міжнародному семінарі з обговорення розвитку стратегічних оборонних перспектив та окреслив логіку розвитку технологій на полі бою. Він зазначив, що основними темами заходу були питання готовності до викликів 2030 року та розширення оборонних спроможностей НАТО. Завдяки досвіду України в сучасній війні окреслив логіку розвитку технологій на полі бою, виробництва та інновацій. Дякую генералам та офіцерам за обговорення запропонованих мною тенденцій, наголосив посол. Залужний зауважив, що найголовнішим результатом розвитку технологій могло б бути відновлення здатності проводити ефективні наступальні операції оперативного і стратегічного рівнів. Проте, за словами екс-головкома, революція воєнних технологій на основі безпілотних систем та штучного інтелекту наймовірніше буде спрямована на знищення стратегічної військової та цивільної інфраструктури по всій території країни. Він наголосив, що технологічна революція, яка вже розпочалася, створює ідеальні умови для такого типу війни, як війна на виснаження, а стратегія досягнення політичної цілі війни буде спрямована на виснаження ресурсів та можливостей противника. Отже, цей висновок дає можливість усвідомити основу та, ймовірно, єдину стратегію перемоги в майбутньому – формуванню системи життєстійкості країни. Досвід, здобутий нашою країною, є безцінним для всіх союзників, адже допомагає зрозуміти, якою буде оборона в найближчому майбутньому, підкреслив Залужний. В той же час після розмови Трампа і Залужного нібито буде прийнято ряд деяких умов та ультиматумів. Зеленський може об'єднатись із генералом і відправити у відставку Єрмака. Нові реалії України незабаром. Прокидається і Європа. Не можна вічно делегувати нашу безпеку американцям. Макрон запропонував країнам ЄС створити європейську армію. І вже має кандидата, який очолить цю армію, якщо не піде на українські вибори президента. Здогадуєтесь, про кого може йти мова. Президент Франції Еммануель Макрон виступив із пропозицією, щоб європейські країни, навіть ті, які не входять до ЄС, приєднувались до ініціативи створення європейських сил реагування European Intervention Initiative, яка з'явилась кілька років тому. Він вважає, що європейська спільнота має пропонувати свої рішення у сфері безпеки, особливо сусідам на східному фланзі. Про це французький лідер висловився на засіданні саміту Європейської політичної спільноти в Будапешті, Угорщина. Є факт, що відбулося стратегічне пробудження, і ми не маємо вічно делегувати нашу безпеку американцям, заявив політик. Телеграм-канал «Печерський пагорб», який пов'язують із Разумковим, пише наступне. Питання перше. Як ви вважаєте, чому на ідеї президента Макрона ввести французькі війська на українську землю офіс Єрмака реагує вустами аж цілого позаштатного радника Єрмака та його особистого політтехнолога Міші Подоляка? Офіційно офіс Єрмака Зеленського ніяк не коментує новину. Питання друге. Звідки беруться заяви про нелегітимність Зеленського як президента після 20 травня поточного року, тобто після закінчення президентського п'ятирічного терміну. Адже президента колишнього має змінити президент новообраний, а навіть Петро Порошенко висловився про неможливість обрання нового президента під час повноцінних бойових дій. Проте влада не заспокоюється. Вона розповідає про загрозу Майдану 3 саме в період, коли гостро стоятиме питання про легітимність Зеленського. Що відбувається? Правильна відповідь: в офісі Єрмака достеменно знають, хто насправді поширює тези про завершення терміну повноважень Зеленського, і це не порохоботи, точніше, не лідери партії Порошенка і не їхні лідери думок. Пересічні порохоботи просто підхоплюють чужі тези. Чиї? Правильна відповідь: тези про швидку нелегітимність Зеленського поширює Захід. Точніше, їх поширюють грантові організації, пов'язані з урядами країн Європи. Поширюють вони їх за тією ж схемою, як у часи, коли вони працювали проти Порошенка через спільноти своїх інтернет-ботів. Питання: а Заходу навіщо порушувати тему легітимності Зеленського? Відповідь: а тому, що команда Зеленського в нинішньому її вигляді колективний Захід дістала гірше за гірку редьку. Путін не дарма докладає титанічних зусиль, щоб заблокувати підтримку України з боку США. Російська розвідка чудово знає, що держави Європи мають ресурсів набагато менше, ніж США, і знає, що говорять про корупційну вертикаль імені Єрмака в урядах Європи. Логіка очевидна: Європа підтримувати Україну відмовиться. У своїй манері не звертати уваги на дрібниці Москва забуває, що вона має справу не з Євросоюзом, а з Англією і її тисячолітнім досвідом дипломатії. Саме Англія пішла на нестандартний крок. Вона зіграла на давніх франко-німецьких протиріччях і запропонувала Макрону повернути з музею шпагу Наполеона і героїчно змахнути її в бік Москви. Йдеться про можливість введення французьких військ на українську землю. Їх, розумієте, просто фізично більше, ніж англійських, а разом із англійськими. Резонне питання: навіщо? Відповідь на це питання офіс Єрмака зараз позбавляє сну та спокою. Держави Європи недвозначно дають зрозуміти, що вони вже домовляються з Москвою про чотиримісячне перемир'я із Росією на час проведення повноцінних українських виборів. Гарантією недопущення сюрпризів з боку Москви будуть війська кількох держав НАТО, які стануть на лінії фронту, підуть одразу ж, як тільки вибори завершаться. Просто нагадаємо, за рейтингами Зеленський зараз програє генералу Залужному вдвічі. Чи збирається Захід це серйозно реалізовувати? Перевірити це можна лише одним способом. Проте держави Європи пропонують Зеленському компроміс, за якого він залишається ВО президента, але за це у відставку вирушить Єрмак, Татаров і низка інших одіозних особистостей. Також буде сформовано уряд народної довіри за активної участі опозиції, передачі опозиції низки міністерських крісел. Спікером ВР тоді стане фігура нейтральна, цілком можливо Дмитро Разумков. Звичайно, Єрмак просуває ідею послати всі плани з Заходу і залишити все як є, мовляв, помирати таки з музикою. Проте є два але, проти яких безсилий навіть Єрмак. По-перше, Зеленський після Вагнергейту патологічно боїться англійців. По-друге, згадані англійці щойно наполягали, щоб саме до них було відправлено генерала Залужного. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.